Ось так спільними зусиллями військовослужбовців і мирного небайдужого населення Кривого Рогу застояна військова техніка стає на хід. Народні умільці вдихають життя навіть у те залізо, яке б вже мало перейти до розряду музейних експонатів. Зазвичай стримані вояки сьогодні не приховують своєї щирої вдячності тепер уже братам по зброї.
Хочу выразить слова благодарности всему, ли- всему народу города Кривого Рога, всех, кто оказался неравнодушным к той проблеме, которой мы действительно оказались.
Хочу наголосити те, що девіз, який висить над е, входом до К П П військової частини, "Народ Кривбас і з'єднання єдине", знову ж показав свою актуальність і ще раз е, наголосив на тому, що місцеві жителі ніколи ні в яку трудну хвилину нас не залишають наодинці. Дякую вам, велике спасибі.
Проте роботи в танковій бригаді ще вдосталь. Найбільшу потребу танкісти відчувають навіть не в коштах. Їм потрібні вправні чоловічі руки.
Дорогие земляки, обращаюсь э, к вам за помощью. Для семнадцатой э, танковой бригады нужны, нужна помощь автоэлектриков и автослесарей. Техника давно стояла на хранении, пятнадцать-двадцать лет. Для того, чтобы приготовить их к боевому применению, нужны руки. Рук нужно очень много. Э, нужна именно помощь своими руками. Если есть возможность, звоните по этому телефону, будем координировать действия, помогать военным.
На офіційному сайті громадського руху Криворіжжя кожен небайдужий може знайти інформацію про потреби нашої армії.